Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити ось таке прекрасне намисто за давньою технологією, так як робили наші бабусі та дівчата. Ця техніка зовсім не складна, потрібно лише бажання, нитки та намисто. Отож, поїхали!
Для цього вам потрібно взяти любі бусинки, які вам е, до вподоби, мої ж дерев'яні, і їх потрібно нанизати на нитку. Найпростішим способом просто беремо і нанизуємо. Для такого способу нам потрібно від трьох до п'яти разків нанизаних намистинок. От у мене вже готові п'ять разочків. Можна брати як і три, так і можна брати п'ять. Якщо ж ви берете три, тоді вам потрібно дві ось таких додаткових нитки. Якщо у вас п'ять, так як у мене, то потрібно брати лише одну нитку, і зараз ми її будемо фіксувати. Робимо ось такий вузлик і закладаємо на нашу ниточку аж до сам-, самих бусинок. Протягуємо всю нашу нитку і тепер затягуємо. Затягнули, зробили вузлик, і тепер потрібно проплести е, сантиметр, сантиметр два, десь потрібно проплести ось такої якби коси. Ось я вже доплела два сантиметри, тепер беремо за допомогою булавочки, фіксуємо і беремо другий наш ряд. Другий ряд так само беремо, ділимо наші е, пополам, зав'язуємо вузлик для фіксації. Ось зав'язали, ми в'яжемо вузлик, зав'язали, і тепер заново будемо плести нашу косічку в два сантиметри. Я знову доплела, будемо знову фіксувати за допомогою булавки і будемо робити так з усіма нашими рядками, що можна робити як з трьома рядками, так можна і робити з п'ятьма. Робимо так, проплітаємо як з одної, так і з другої сторони. Ось наше намисто вже готово, залишилось тільки кінчики прикрасити ось такими китичками. Як же ж їх зробити, я вам зараз покажу. Їх робиться вони надзвичайно легко, потрібна лише нитка і ваша рука. Намотуєте на а, пальці приблизно двадцять-двадцять п'ять мотків, дивлячись, якої глибини ваша нитка. Я ж буду намотувати двадцять.
один, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Ось я вже намотала двадцять моточків, відрізаємо нашу нитку і відрізаємо її тепер ось таким чином по центрі. Відрізали, шукаємо нашу серединку і тепер тут будемо ми зв'язувати знову за допомогою нитки. Перший раз ви зв'язуєте легенько, для того, щоб подивитися, чи точно ви по центрі зафіксували. Вас ще можна буде сунути вправо-вліво. Ось ми складаємо, можна трішечки посунути. Я от посуваю, тепер більшість затягую. Затягнула, роблю ще один ось такий вузлик. І тепер будемо прив'язувати ось сюди до нитки. Ось, беремо е, наш кінець, він був не зафіксований, тепер його беремо, фіксуємо ось таким одним, е, якби, ось таким одним е, вузликом. Затягаємо якомога дужче. Ось ми підтягаємо наші всі кінчики, ми підтягнули, беремо наш кутасик у руку і тепер будемо його пов'язувати ось таким чином по центрі. Два рази буде достатньо. Ось один раз, але дивимося так, щоб наш оцей вузлик був а, усередині. Ось ми затягнули один раз, тепер фіксуємо ще раз додатково. Так, затягнули. І тепер нашу китичку ми опускаємо це все в долину. І тепер ось тут будемо фіксувати за допомогою нитки. Як ж ми фіксуємо? Беремо шматок нитки, відрізаємо, складаємо її пополам, робимо ось такий вузлик, якби навіть не вузлик, а ось такий якби петлю. Зробили ми петлю, просуваємо через цю петлю наш повністю нашу китицю, просуваємо і тепер дивимося, щоб наші е, оці зв'язки були однакові, щоб не були вищі і нижчі, приблизно однакові. Так, тепер беремо, тугенько затягуємо. Може, якщо ви коли зав'язували мішки, так ще зав'язують. Ось таким чином зав'язали, прокрутили, можна навіть ще раз прокрутити. Ось таким чином. І тепер будемо зав'язувати знову два вузлики. Зав'язали, вирівнюємо наші всі ниточки, і тепер все, що лишнє, ми обрізаємо.
Як ви бачите, техніка зовсім не складна і намисто вже готове. Таке намисто може прикрашати вашу шийку не тільки на свята, але й у будні. Якщо ж моя інформація була цікава, не забувайте ділитися відео, класти вподобайки та підписуватися на канал. Усім гарного дня та до зустрічі!